Якщо у вас залишився колекторний двигун від пральної машини автомат, то вам потрібен ось такий регулятор обертів, який я модернізував. Я встановив у нього радіатор охолодження на симістор для підвищення продуктивності, контакти мама для надійного та класного контакту, метровий дріт з вилкою і реверс. Реверс стоїть у мене в корпусі. Ось так він перемикає рух валу двигуна. Перевірка замовлення двісті двадцять є. Живлення. Обираю реверс і даю газу. Ось мінімальні оберти. Тримає. Збавляю оберти, перемикаю реверс і знову газу. Ось так працює. Реверс перемикати тільки тоді, коли двигун повністю зупиниться. От я допоможу. Перемикаю і газу. Ось так. Також є внутрішній регулятор для того, щоб зробити оцю ручку більш чутливою або менш чутливою. Так що, кому цікаво, пишіть, замовляйте.